Наступне стосовно тривоги і страху. Дуже часто люди путають, так? Де тривога, де страх. Але різниця є. Страх – це момент тут і зараз. От зараз є небезпека, і ми реагуємо, ми боїмося, так? А тривога – це завжди переживання стосовно минулих подій або стосовно майбутнього. І так само ви собі проговарюєте, що я зараз тривожусь, мені зараз страшно, я боюсь того і того, так? І ви, коли проговарюєте, так само можете продихати. Коли сильні приступи тривоги, якогось такого страху, так, ви можете зробити одну класну вправу. Це в приміщенні, наприклад, або ви знаходитесь на вулиці, знайти, наприклад, 5 предметів одного кольору. Я також рекомендую людям, які страждають панічними атаками, в момент панічних атак також робити таку вправу. Ми знову ж таки задіюємо ділянки мозку, які включаються, нас відповідають так, за мислення, раціоналізацію, і одразу людина з цього емоційного такого стану важкого, вона виходить в якусь раціоналізацію, обдумування переключається. Ось. Тому ще класна одна є вправа, ви можете сконцентрувати свою увагу на трьох звуках. Наприклад, хтось, ви чуєте, десь хтось на підборах ходить, стукіт, потім стукіт годинника, другий звук, третій звук, хтось там в коридорі щось говорить. Ось так само ви якби переключаєтесь з цього страху і тривоги. Також допомагає дихання.